Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку і всього самого хорошого. Поки я впораюся, дам відповідь на коментарі, на запитання. Чого ти кажеш, що ти два рази кози пораєш? Такого не можна робити. Кози мають їсти три рази, і корови, і кози. Ти чого над худобою іздіваєшся? Оце я дістаю жолубів. Бачите, як я над ними іздіваюся? І так в кожному відрі. Оце так вони в мене їдять. А як вам показати, скільки сіна в жолобі ще? Ось. Не знаю, видно, не видно. Дивіться, скільки сіна. Бачите? Оце так я над ними іздіваюся. Весь час годую два рази свою худобину. І вони мене радують, що своїм молоком, що своєю тілобудовою. Ось. Так щось таке. Нічого їм не вредить, що вони два рази їдять. Я їм два рази даю тільки зерно. А їсти коло них весь час в вільному доступі. Коли хочуть, тоді їдять, хто хотів, той став, поїв. О. Так що ось таке то. Так що мої кози з голоду, повірте, не здихають. Нема тут в мене таких голодних, бідних і холодних. Ще крім того, вони зараз у мене ще два рази пасуться. О, та й ще два рази пасуться. А навіть би і не паслися, зимою я також даю два рази їм їсти. Через те, що, через те, що їм не треба більше. Врано і ввечері я їм даю буряк, гарбуз, зерно. Ну, що там в мене є по очереді. Зараз ще гарбузи їдять. А далі будуть їсти. А далі будуть їсти. Буряк будуть їсти. І зерно. Так що ось таке то. Так що мої кози не голодні. Якби вони були голодні, то на них би було б видно, що вони голодні. Так що ось таке то діло. Нікого тут голодного нема. І всім хватає їсти. О.
Голодна тоді, коли коза чи корова, щоб то не було. Коли в жолобі нема що їсти. А коли в жолобі і гарбуз, і сіно, ні-ні, вони не голодні. Зараз піду сіно принесу. Так що ось таке тут. Мої кози голодними не будуть. Я не наїмся, а кози будуть ситі. Так що ось таке то. Худобина має бути наїджена, ні в якому разі голодна. Так що якось так. Не розказуйте сон рабої кобили, що кози голодні, що я над ними іздіваюсь. Ще би всі так іздівалися над своїми худобинками. Вони би тільки дякую сказали. Ці худобинки. О. Ось такі то справи. Так, ще за підстілку. Для чого стільки стелити під кози і переводити харчі? Я для того купляю більше соломи, щоб стелити було чим під кози, щоб мої кози були, стояли в сухенькому, щоб вони були чистенькі в мене. Я ж думаю, виднося вам всім, що в мене кози чистенькі. Не вимащені. Ось. І вони у мене красунчики. А мені треба гною на город. Ми його стертуємо, той гній, поливаємо гноївкою, з-під свиней гній туди черпаємо, викидаємо. Гноївку мається на увазі, з-під кіз. І все. І все прекрасно. І є гною на город. Гний же ж лучше на город, як міндобриво кожен раз купляти. О. І корисніше для організму ті продукти потім їсти. Так що ось таке то. Хто не хоче, я ж нікого не заставляю. Чи я хоч раз коли сказала, що ви маєте стелити стільки, як я, чи робити стільки, як я, ну, маю на увазі з підстілкою, з гноєм. Є люди, яким гною не треба.
О. Роблять ті, як сказати, ставлять такі решотки, ой, щоб горох і моча протікала пісявки козіни, о, під низ. А зверху кози стоять на таких, е, до, ну як, як воно зветься, я не знаю, як воно зветься, ой Боже. Такі е, решотчасті підлоги підносять, щоб вони стояли отако вище. І там е, це, горох пересипається, і е, те, що вони пісяють, перетікає, і воно стягають потім його вниз в рештаки і викидають. Суто горох і тільки пісявки. От. <clears throat> А коза стоїть на досках. Ну, у мене хлів не так зроблений. Воно робиться такого вище, а знизу ще одна підлога, і вони так роблять. Ну, я такого не, не робила і робити не буду, мене так все влаштовує. Ось, і все прекрасно, і згорнула, підстелила, і кози чистенькі, не вимащуються. Ще треба навчити кіз, щоб вони взад відступалися, пісяти, какати. І тоді менше підстілки йде. Мої знають, що вони мають взад відступитися. Вже малих обох козульок вроді би навчила. Ще одна трохи забуває. Але я думаю, ще пару днів вона вже буде знати, що вона має взад відступитися, щоб попісяти, покакати. О, і все, і все виходить, і все хорошо. О. І під козли навіть ті, що, що на м'ясо, вони також в чистоті стоять, щоб не, не натягували гноякою, щоб не смерділи тею гноякою. О, під ними сухенько. Вони чистесенькі у мене. І мене так влаштовує. О, щоб вони були чисті і гарні. Так що ось таке то. Але кожний робить, як йому добре. Я ж нікого не, заста... не заставляю так робити. Що ж воно так виходить якось боком? Так робити, як я роблю. Я вже скільки раз сказала. Ось. Ось такий горшок зерна у мене повний. Йде на три козі. Тобто в мене йде таких три горшки. Ось. На раз. Зерна. О. І усе. І всі довольні, всі сміються. То ви думаєте, що це голодні кози? Отак, знаєте, якщо людина не має уявлення, як годує, то вже її проблеми. Я до того не мішаюся. Але коли я переконалася, як мені лучше, то я так годую, як, як для мене лучше. І козлам тим, що на м'ясо, також горшок.
Горшок зерна. В день в мене йде таких шість горшків. Це майже відро зерна йде на день. Ось, тільки козулькам. А ще курам, ще гусям і ще свиням. Ось і все. Бо нащо тобі стільки зерна? Е, скільки, е, скільки його треба? Що стільки береш зерна на, на пай, для чого? Для того, щоб я мала своїй худобині всі дати їсти. Так що якось так. О! О, заклали сінце, поставили гарбузики і все. І мої будуть козульки, прийдуть з поля, поїдять смачно. І усе. І полягають, будуть лежати. А мені дадуть багато смачного молочка. А вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре і тільки хороших новин. Всім па-па!